Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як почуваються рослини взимку. А почнемо, як завжди, із вправи синоптики. Пригадаємо, який зараз місяць? А яке сьогодні число? Який день тижня? Отже, сьогодні двадцять перше січня, вівторок. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Хмарно, похмуро чи ясно, сонячно? Чи є вітер? Чи були сьогодні вранці опади? Розгляньте малюнки, будь ласка, як змінилися дерева взимку. Зліва ми бачимо дерево, мабуть, наприкінці літа, бо вже деякі листочки почали, почали змінювати свій колір, а це, це ж дерево, але взимку. Немає на ньому жодного листочка. Подивись на ці дерева, як вони змінилися взимку. Взимку рослини перебувають в стані спокою, вони ніби заснули. В сплячому царстві лісу, на перший погляд, дерева без листя дуже схожі одне на одне. Ми з вами зазвичай відрізняємо дерево за його листочками, так, та за плодами. Взимку найлегше впізнати берізку. Її біла з чорними плямами кора видна здалеку. А ще висять сухі сережечки на березі. А як розпізнати липу? Кора у липи темна, міцна, у дрібних тріщинках. На деяких гілках зберігаються горішки з крильцями, ось такі. А клен як розпізнати взимку? На клені тріпочуться від вітру крилатки, ось такі, бачите, як вертольотики. Якщо придивитися, то можна помітити, що на гілочках дерев є бруньки і плоди. Зовні бруньки вкриті темними лусочками. Ось подивіться на них, на бруньки. А усередині бруньки є дуже дрібнесенькі зелені листочки. Вони чекають на весну.
Наприкінці січня на вербі бруньки збільшуються, скидають лусочки і вкриваються отаким світлим пушком. Такі гілочки з такими, з такими бруньками розкрившимися ми називаємо котики. А як розпізнати ялинку взимку? Хвойні дерева взимку залишаються зеленими. Вони скидають свої хвоїнки поступово, ми з вами говорили, деякі навіть протягом п'яти-шести років оновлюють хвою. Хвоїнки ялини і сосни вкриті товстою шкіркою, яка утримує вологу. Хвоїнки випаровують вологи значно менше, ніж широке листя дерев та кущів. Ось чому хвойні дерева не засихають взимку. Пригадайте, а як пристосувались до зими трав'янисті рослини? Яка частина у трав'янистих рослин відмирає? Під пухкою сніговою ковдрою залишаються зеленими суниця, барвінок, озимі жито і пшениця. А ще зараз багато господарочок на своїх городах на зиму садять і часник, і цибулю, тобто і ці рослини залишаються під пухкою сніговою ковдрою зеленою. На цих же малюночках ви бачите суничку та барвінок. Цікаво знати, що під шаром снігу та попалого листя в пролісків, підсніжників та рясту, ось ви їх бачите на цих малюночках, проліски, підсніжники і ряст. Так от, у цих рослин з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Що ж таке пуп'янок? Це початок квітки, листка або пагона рослини, брунька, пуп'янок. Життя рослинам узимку зберігає снігова ковдра. Температура повітря під снігом, навіть якщо його товщина всього десять сантиметрів, буде на десять, ой, на п'ятнадцять-двадцять градусів вищою, ніж зовні, на поверхні снігу. Тому дуже важливий для нас, для нас сніг, адже на полях посіяні озимі жито та пшениця.
І коли немає снігового такого, такої снігової ковдри, то вони можуть вимерзти за зиму. Спробуйте дослідити. Біля дому розгорніть совком сніг, і ви дізнаєтесь, які ще рослини сховались під снігом. Давайте пригадаємо, ми з вами вже говорили про це, коли вивчали тему, як рослини готуються до зими. Тому давайте пригадаємо. Які рослини? Однорічні рослини, дерева кущі чи багаторічні трав'янисті рослини перебувають у глибокому спокої, які на зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння, а які залишаються зимувати у вигляді кореневищ та бульб, але верхня наземна частина теж відмирає. Пригадали? Отже, у глибокому спокої перебувають дерева і кущі. Далі, на зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння, однорічні трав'янисті рослини, тобто з насіння на наступний рік виросте нова рослина. А залишаються зимувати у вигляді кореневищ та бульб багаторічні трав'янисті рослини. Ну а зараз вправа мікрофон. Перевірте себе, відповівши на запитання та продовживши речення. Я сьогодні дізнався. Пригадай, про що? Мені було цікаво дізнатися про... Або продовж таке речення. Мені сподобалося. Ну що ж, дітки, на цьому наш урок закінчення, закінчено. Сподіваюсь, що інформація, з якою ви ознайомились на цьому уроці, була для вас цікавою та корисною. Дякую вам за увагу. До зустрічі!